Всім величезні привітики! Я в магазині. Сьогодні останній день, сорок три гривні за кілограм. Ціна вже виросла. Секонд росте в ціні не по днях, а по годинах. Ось такі шльопанці заважили дев'ять гривень шістдесят три копійки. Мають вигляд, що їх десь самі шили. І ось такі босоніжки слінгбеки на танкетці від New Look, від англійського бренду. Колір моко, кава з молоком. Мені дуже подобається такий колір, його легко комбінувати з іншим одягом, підбирати сумки. Сподобалося, як вам таке взуття, пишіть. Оце культові мартінси, такі черевики чорні, вони прошиті, ви знаєте всі про ці черевики, що вони є дорогі, від ста євро коштують, від ста доларів. І їх бажають підлітки, тінейджери мати в своєму гардеробі. Ось такі лофери, теж кава з молоком, такий горіховий колір. Ну, відтінок я не знаю, пишіть, як правильно називати. Ось такий відтінок якби коричневого від Marks енд Spencer. Ось такі лофери, вони, як бачите, в ідеальному стані, як для останнього дня. Ну, я кажу, що ціна вже виросла і вже не зовсім так все дешево. Ось такі босоніжки, вони теж прошиті, виглядають як шкіра. Так, ось такі милі босоніжки, тридцять восьмий розмір. Мені сподобався колір між кораловим і таким рожевим брудно. Дуже красиві, ну як красиві зараз моди, стильні на еспадрилі, ось такі босоніжки літні, зав'язуються на такі шнурки, але ці шнурки при ходьбі люблять розв'язуватися. <laughs> Особливо, коли ти біжиш, спішиш, вони тобі розв'язуються. Ну, можливо, це не цей випадок. Мені дуже сподобалися ось такі босоніжки від бренду Автограф, це лінія Marks енд Spencer. Вони натуральна замша верх і теж колір, як ви бачите, такий красивий, такий моко, горіховий. Красиві босоніжки. Я довго думала, брати їх чи ні. Я пішла на сумки. Сумки видно, що перебрані дуже. Ось така плетена сумка, бежева, досить цікава. Но вверху я бачу, що вона якби якась трішки потріпана. Хто має золоті руки, звичайно, він приведе в порядок. Класична сумка, бежева, є маленький незначний дефект, це від бренду Esprit. Шукаю далі, шукаю, риюся, шукаю бренди, пишуть, що я просто помішана на брендах, і це правда. Нехай пишуть. А, ну, нічого такого сумок брендового я не побачила. Но ще все попереду, все попереду, мої кохані. А, Ось красива яка сумка, досить м'якенька, ну це шкірзамінник, все шкірзамінник сьогодні, і він багато понищений, тому що, ну, це неякісний а, продукт, такий як шкірзамінник. Рідко буває, що якісно. Так, багато текстильних я бачу є. От текстильні сумки мені подобаються, тим більше їх можна попрати. Ось ця цікава і має вигляд, що вона досить збережена, що вона новесенька. Це теж шкірзамінник. А ззаду, бачите, вже посипався цей шкірзамінник, ще модно називають екошкіра. І я на лашках, я на лашках. І це від англійського бренду Peacock. І якось так читається. Светр оверсайз, він бежевого дуже приємного відтінку. Чуть тьмяне світло в магазині не так відображається, як би хотілося. Він оверсайз, це емочка, як бачите, ще знак є така маркіровочка, видно, що його не носили. Сподобався ось цей лонг, я його теж хочу взяти, бо він в новесенькому стані ще від бренду Cap. Ось такий в'язаний светр в кольорі лаванди до такого блакитного. Це сто відсотків бавовна, в'язка лапша або рубчик, ще як кажуть. Бренд дорогий. Від Редлі така екосумочка, но вона має, бачите, забруднення, можна попрати. Ця сумочка навіть еко такого малесенького формату, вона не буде дешево коштувати, або, можливо, це був такий пильничок для сумки цього бренду Редлі. Такі от екосумочки. Я пішла на іграшки, але я не буду сьогодні багато вам їх показувати, тому що ви втомлюєтеся від довгого відео. Багато шарфів, но шарфи важкі такі, якісь, як бачите, по кольорах, ну, око не зачіпається. Буває, що ти бачиш одразу, що вау, а сьогодні таке, якби похмуре. Ну, лашок багато від Єгер, від е, бренду преміум класу. Це досить дорогий бренд. Такий лонг був. Далі спідничка від, від Ем Ко. Це льон з віскозою, але вона яскрава, в довжині міді, дуже класненька, така літня, десятка англійська, льон з віскозою. Сподобалася надзвичайно ця спідничка, якби верх взяти однотонний. Ще ось така блуза цікава, це вже не натуральна тканина, це більш нарядна, нарядні речі бувають із ненатуральних тканин. Беру ось цей джемпер, він в'язаний легкої в'язки в чорному кольорі від англійського бренду, а рукавчики, рукавчики тут з мереживом. Це така базова річ, вона навіть чуть-чуть така нарядна, ошатна.
Далі, далі я від Fat Face беру ось такий лонг, він трикотажний і комбінований мережевим. Ще дивлюся ось такий лонг від бренду Ту, від англійського бренду, ніжно-блакитний колір. Дуже-дуже колір мені сподобався. Такий приємний трикотаж на дотик, чотирнадцятка англійська, він в новесенькому стані. Ну, я подумаю. <laughs> Ось така блуза мережевна, білосніжна. Не знаю, буду думати. Так, я багато в Instagram Stories закидувала вчора речей, які я взяла, деякі речі забрали, так що, якщо ви хочете, це було буквально за копійки. Ще сьогодні, що не забрали, закинув в Stories. І ви заходите в Instagram Stories, хто що хоче, бачить, цю сорочку я взяла. Подивіться, скільки ще яскравого одягу. І останній день. А, можна, звичайно, можна щось вибрати. Серед такої кількості одягу, як не вибрати, це текстиль, скільки ще текстилю залишається. Звичайно, покупці шукають, кожен шукає щось для себе, щось своє, або просто приходять релакснути, тому що секонд – це такий своєрідний релакс, а ес ем ер ви гортаєте оцей одяг, ці лашки, і ви концентруєтеся, десь там відлітаєте в хмарах, і так, якби, ну, вам робиться дуже добре. Такий релакс своєрідний. Блузи, ну, я відійшла від теми, двадцятка англійська, ось така блуза бохо, вона з мереживом. На жаль, бірочки зрізані, але я впевнена, що це була віскоза, я її не брала. Ось така спідничка, сподобалася біла, в довжині міді з поясом, тканина як плащівка, а це бавовна сто відсотків. Ще сподобалася ось така класична елегантна спідниця від бренду Boden. Це не дешевий, я вже не раз вам показувала на сайті, які там високі ціни. І цей бренд дуже-дуже якісний. Ось така класична оксамитова спідничка. Так. Ось така сорочка жіноча оверсайз, яскрава літня від бренду Ту, вісімнадцятка англійська. Подивіться, які кольори. І це льон з віскозою. Я взяла цю сорочку, кому потрібно, пишіть мені в інстаграм приватні повідомлення. Я взяла цю спідничку, вона ще з етикеткою. Так, і я хочу взяти і буду дивитися на оці брючки чи носи. Бежевий такий пісочний колір від Marks and Spencer. Це базові штани, вони якби класичні такі базові моделі, ну, на кожний день casual. Якби не класика, я маю на увазі, що класичний одяг повсякденний. Від Fat Face ось такі.
Брючки, так. Теж дивлюся, придивляюся, я хочу подивитися, що я буду брати. Хто же бачить бірочку, це за The Stories. Дорогий скандинавський бренд, це Вельвети. Теж я буду дивитися, ну, Вельвети вже якби не в сезон, не знаю, не знаю, буду думати. Все не забереш, не нахапаєш, де це тримати і для чого. Беру дуже мало, вибірково, або взагалі нічого не беру. Ось так. Але я отримую величезне задоволення від пошуків і з вами ділюся. А ви тиснете на кнопочку підписатися, хто хоче бачити, які лашки попадають до нас в секонди з Європи, Америки. Підписуйтеся на канал, я буду вам це робити, буду ходити, шукати і класні речі знаходити і показувати. Ось така парочка, а яка стібана а, курточка. Така якби косуха модель рожевому ніжному кольорі, зефірному. Цікава, неординарна, вимащена. Дуже жаль, ось така дубльоночка. Но, но. Так, курток багато. Ну, всього взагалі одягу сьогодні багато досить. Ви бачили, що я вибираю, і багато ж не попало в кадр. Навіть я взяла те, що ви не побачите від French Connection. Можливо, так я читаю, можливо, неправильно. Яскравий, соковитий колір. І це вовна, це вісімдесят відсотків, так чи ні? вісімдесят відсотків вовни, яскравий колір, такий ягідно-червоний. Ось така замшева курточка, як жакет, полегшена. Ну, швидше це все ж таки жакет на блискавці, чотирнадцятка англійська. Це натуральна замша, потрібно її чуть-чуть почистити комір, а так вона в досить хорошому стані, бежевий пісочний колір. Чому ні? Ви можете продумати свій якийсь такий стиль одягу, незвичайний, такий, що вам буде тільки імпонувати. Так, штанятка, штанятка, дивлюся, а які чиноси від River Island, такі пісочні бежеві. А мені вони сподобалися. За щипами, донизу чуть завужені, я бачу, посадка хороша. І я їх взяла, я їх взяла, я гортаю далі. Від Mark Spencer такі м'ятні штанятка. Так. А яка жилетка, ви вже бачите? Стібана, ідеальний стан, дуже хороша жилетка на легкому синтепоні. От якраз на зараз можна брати худі з капюшончиком чи водолазочку і вуаля, йти на прогулянку. Елегантно навіть дивиться досить, вона така напівприталена і колір. І я знову відібрала лашки, я взяла ось такі класні джинси, і вони вже поїхали в Одесу. Вони були в моєму сторіс в Інстаграм. Хто встиг, вихопив.
Так, ось такі якісні. Вони в ідеальному стані. Ще я беру і вам покажу ось таку маєчку, топ-колір, насичений фуксія, це трикотаж. Я не могла її не помітити, вона в ідеальному стані, це від бренду ейч енд ем. І це льон, це сто відсотків льон. Це дуже рідкісна і дуже хороша знахідка, як ви бачите, сто відсотків есно, вона йде на М, вона така льняні речі, вони не йдуть по фігурі, вони всі йдуть чуть оверсайз. Сподобалися дуже такі брюки-кюлоти. Люблю кюлоти, це висока посадка, вони з защіпами, такі незвичайні. Це легкий денім. Вперше побачила ось цей бренд. Теж би гарно поєдналося з цією маєчкою, джинс і такий колір фуксії гарно поєднуються. І хто би придбав ось ці кюлоти, але вони забруднені чуть-чуть, я не хочу ризикувати їх брати, думати, чи я їх відперу, тому що вони заважують, вони будуть важкі, ну і ще секонд вже подорожав. Вже немає такого, я поперу, попробую, якщо не відпереться, викину, це, ну, ви просто викидуєте гроші. Тому потрібно дуже ретельно дивитися, обдивлятися одяг. Хоча, як би не дивився, все одно обов'язково всіх своїх покупок я візьму річ, яка має дефект. Ось цього разу я теж взяла футболку, і я її одразу викинула вдома, хоч я її обдивлялася саме більше. Ну, буває. Ось такий світшот, я бачу, він в новесенькому стані, він в чоловічому відділі, і він великого розміру, це чоловічий, але він новесенький, він новенький. Ось такі ще лашки. Так. Ну, що ще є? Якихось таких дуже дорогущих брендів я сьогодні не зустріла. Ну, звичайно, це рідкість. Але хороші європейські бренди, там англійські, досить хороші, якісні бренди я зустріла, і я їх взяла. Бачу ось такий светр чоловічий, і ніби виглядає, що він ще новий, з такою о, пластиковою висюлькою. Вкоси, но я бачу покашлачення по светрі, дивно, як його носили, так якби і не дуже носили, але тим не менше видно, що його носили. Ну, невже нікому там десь шию не, за... не гризло, не натирало? <laughs> Ну, хороший класичний светр чоловічий синій, якісний. Тут все змішане, я бачу, і чоловічі, і жіночі. Ось така жилетка пухнаста, хороша, стильненька від атмосфери.
Ось такий ще чоловічий, ну він в ідеальному, просто в ідеальному светрі. Стані цей светр середньої щільності в'язки. І я пішла на сукню, я знаю, багато хто з вас любить цю рубрику. Сукні — це так жіночно, це так вишукано. Вона по фігурі, силуетна, гірчично-жовтий колір, по спинці блискавка. Бачу, якісь блузи є, хтось відкладав і не взяв, але вона з плямкою. Подивіться, яку я побачила блузу цікаву, пастельні тона від бренду Damar, така полотняна, полотняна тканина. Я дуже люблю саму фактуру таку полотняну. Якщо вона в хорошому стані, я її заберу, цю блузку. Бежевий такий молочний колір в кавову смужку. Яка стильна. Яка стильна, це льон з віскозою. Но, на жаль, скажу, що я її не буду брати, тому що я побачила, якби вигорівши така по рукаву. А пробувати, я кажу, я не буду брати, пробувати, чи відпирається ось така великого розміру сукня. Вона віскозна, це від бренду Yours, це англійський бренд. сто відсотків віскоза, це двадцятка англійська, вона в мене є, ця сукня. Кому потрібно, пишіть мені в інстаграм приватні. Ось такий сарафанчик в кораловому кольорі. Він теж полотняна така фактура. Тут льон точно є, бірочка зрізана, бірочки я не знайшла, але це теж таки виглядає, якби, що це льон з віскозою. Но колір в реальності дуже красивий, застібається донизу так на гудзички, збоку, формат довга така в підлогу. Сукні дуже високо, дуже високо, вони висять, важко їх досягнути. Якщо вам показати, покажу нижчі, які є. Ось такі светрики, ось така сукня, вона недовга, не вперше зустрічаю цей бренд. Насичено синій колір. В цьому бренд, брендові <clears throat> переважають мінімалістичні такі силуети. Має бокові кишеньки оця сукня, на гудзики зверху застібається. І це сто відсотків льон. Це сто відсотків льон, дуже класненька. От така є сукня, такі мої знахідки сьогодні. Як бачите, суконь багато, але багато є синтетичних, а, таких по фігурі, по фігурі сукні, ну, потрібно міряти. Ось така величезна нарядна сукня, така вона оверсайз, вона може бути на пару розмірів, ну і це немаленький розмір, мабуть, теж від бренду Yours, від англійського. Це не є такий дуже дорогий бренд, але він і не є дешевий, середні такі ціни. Ну, цю блузку ви бачили, я не брала, бо є забруднення. Но я взяла ось цю сукню, ця сукня дуже красива. І вона у мене ще є, це англійська дванадцятка.
Це віскоза сто відсотків, вона застібається донизу на гудзички, має бокові гумки, такі вставки, як бачите, в довжині міді, навіть чуть-чуть довше, така мідаксі. Класна сукня, в реальності ще краще. Це дванадцятка англійська, сто відсотків віскоза. Яскраво насичений зелений колір, дуже-дуже класненька. Ось така сукеночка. Я шукаю зараз більше, щоб був льон, щоб була віскоза, щоб була бавовна, ну деколи натуральний шовк. Від Primark. Це недорогий бренд, але речі завжди сучасні, такі стильні. Це теж дуже класна суконочка, чому би її не взяти? Я бачу, вона якісно пошита, в довжині міді і насичений зелений колір, має ззаду гумку в талії. Ось. Ніжні по зеленому, ніжні рожеві квіточки, сто відсотків віскоза, вона в мене теж, ця сукня ще є. І моя знахідка від Kate Spade. Цей бренд в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заснований, він таки спеціалізується на розкішному одязі. Розкішна знахідка, бо сукня від Kate Spade і взагалі її аксесуари, взуття і одяг дуже і дуже дорогі. Зараз ми подивимося на сайті, скільки коштують її речі. І сукня чотириста двадцять п'ять євро, чотириста п'ятдесят євро ось такого формату, такий як Baby Doll, отака призібрана. триста двадцять п'ять, чотириста, чотириста, пів тисячі євро дати за сукню. Хто готовий, от напишіть в коментарях, чи ви готові за сукню просто дати чотириста п'ятдесят, е, взуття вже перейшли, ну я ще, <laughs> бачите, в емоціях. двісті сімдесят п'ять євро за взуття, двісті сімдесят п'ять євро еспадрилії, вони навіть не шкіряні, а це текстиль зверху. Кросівки двісті двадцять п'ять євро, сто сімдесят п'ять євро кеди коштують, слінбеки далі йдуть. Слінбеки просто триста п'ятдесят євро. Хто готовий за сукню дати півтисячі євро від Kate Spade, пишіть мені в коментарях. Нам цікаво побачити цих людей. А ось така сукня, ось така сукня. Це бренд John Banner. Це англійський бренд, а на іншому сайті я прочитала, що це німецький бренд, тому я навіть не знаю, який це бренд, чи це англійський, чи це німецький, але неважливо, цей бренд дуже е, продукує хороші речі, дуже якісні, е, чи джинси, чи це великий розмір, сорок восьмий, п'ятдесятий європейський, вона така більш пляжна. А ця сукня, вона коротка, е, широка, ну, на відпочинок.
Ось такі ще суконочки є. Подобається мені жовтий колір, вона така щільна, такий щільний трикотаж. Теж вона недовга. Сподобалась ось така сукня від англійського бренду Капсула. Я її взяла, вона яскрава, вона дуже цікава, вона стягується в талії, немаленький розмір, великий розмір, яскраві квіти. Як бачите, рукавчики такі цікаві з уборочками. І це вісімнадцятка англійська, сорок шостий європейський. Така сукня, це сто відсотків віскоза. Я шукаю бірочку, не можу знайти. <laughs> Бачу, сто відсотків віскоза. Ось такі були мої знахідки. Запрошую всіх до обговорення в коментарях, які речі вам сподобалися. Всім па-па, цілую! До зустрічі!